Вітаю! Цей ролик присвячено електрозабезпеченню багатоквартирного будинку. Яким чином електроенергія потрапляє до будинку? Від розподільчої трансформаторної підстанції під землею протягнуті трифазні кабелі до кожного будинку. В будинку серцем електрики є головний розподільчий щит, скорочено Г Р Ш. Саме в ньому встановлений головний вимикач, який з'єднує кабель, що підійшов до будинку, із внутрішньобудинковою електричною мережею. Внутрішньобудинкові електричні мережі складаються з двох типів електричних мереж, а саме для електрозабезпечення електроприладів власників квартир та нежитлових приміщень та для електрозабезпечення спільних побутових потреб та роботи інженерного обладнання багатоквартирного будинку. Яке ж спільне майно потребує електричної енергії? Це і освітлення місць загального користування, сходових маршів, комор, колясочних, горища та підвальних приміщень. Це робота ліфтів та обладнання І Т П, підкачка на верхні поверхи холодної води та робота циркуляційної системи гарячого водопостачання. Це системи протипожежної сигналізації, пожежогасіння та димовидалення, робота домофонів і телекомунікаційних систем та системи відеоспостереження. Щоб уникнути загальнобудинкової аварії через коротке замикання в одній із квартир, існує багаторівнева каскадна система аварійного захисту від перевантаження. Для цього слугують запобіжники та автоматичні вимикачі, які в головному розподільчому щиті на кожну з трьох фаз. Далі на кожне парадне, на ліфти та інженерне обладнання. Також система захисту існує в кожній квартирі. Згідно з новими нормами обленерго в договорах зазначає дозволену потужність кожного споживача у п'ять кіловат в квартирах з газовими плитами та вісім кіловат в квартирах з електроплитами. Але необхідно пам'ятати, що не кожний вхідний кабель витримує спільне навантаження всіх квартир. Та й загальнобудинкові мережі старого житлового фонду не були розраховані на таку потужність. Тому окрема квартира не може самостійно забезпечити собі надійне електропостачання. Це можна зробити тільки всім разом. Для модернізації електромережі співвласники мають замовити проєкт реконструкції та найняти організацію, що має ліцензію на право виконання таких робіт.
При розробці проєкту повинна бути розрахована каскадна система аварійного захисту. І якщо за проєктом для вашої квартири розраховано автоматичний вимикач на двадцять п'ять ампер, то саме такий повинен бути встановлено в поверхових розподільчих щитах. При виконанні цих умов аварія в квартирі не знеструмить весь під'їзд або будинок. У багатоквартирних будинках по всій країні продовжують створюватись об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Співвласники об'єднуються в О С Б Б для того, щоб почати витрачати свої кошти своїми руками на свою власність, економити свої кошти, кошти своєї сім'ї. З чого починають в першу чергу економити співвласники будинків? Зі встановлення сучасного освітлення в місцях загального користування. Для цього проводять ревізію електричних мереж та встановлюють світлодіодні лампи в місцях загального користування, датчик руху та сутінкове реле. Економія відчується одразу. Рахунки за спільно спожиту електричну енергію стануть менше. Відповідно, можна вкладати гроші в наступні заходи. Наприклад, модернізацію інженерного обладнання, заміна старих насосів та електродвигунів на сучасні, встановлення приладів автоматичного керування ліфтовим обладнанням та і тому подібне не тільки створить вам комфорт, але й заощадить на поточному утриманні спільного майна. Ще співвласники повинні знати, що за постачання електричної енергії для спільного майна вони повинні платити за тарифами як споживачі. На сьогодні це одна гривня шістдесят вісім копійок за одну кіловат-годину. А як скоротимо споживання електричної енергії, то можна мріяти і про сонячні панелі. І не забувайте українські прислів'я «Знання людині, що крила пташині».